І продовжимо ми наш такий ранковий марафон розмовою із гостями. Їх вже двоє. Вони завітали до нашої гостьової студії в такий ранній час. Це Женя Кулеба, засновниця громадської організації «Місто-сад», ініціаторка створення скверу Небесної Сотні, та Ганна Паленчук, організатор кінопоказу у цьому сквері, який відбудеться завтра та післязавтра, якщо я не помиляюсь. Доброго ранку, дякую, що так рано до нас завітали.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про цю подію, чим вона може бути особливо цікавою для киян та гостей міста, і чому обране, власне, це місце для неї?
М, По-перше, ми намагаємося розвивати сквер Небесної Сотні. Це сквер, е, який створила, який створила громада в самому центрі міста, на вулиці Михайлівській, як е, такий динамічний громадський простір, е, до якого приходять люди, і завжди вони е, ем, мають там дуже якісний, хороший продукт. Ми регулярно проводимо різні заходи. І це була така наша мрія е, спільна з Анією, е, зробити е, покази саме українського кіно, е, щоб познайомити е, не просто людей, як таку цільову аудиторію, які приходять в кінотеатри для того, щоб е, подивитися українське кіно, а широку громадськість саме е, з тим, що створюють не просто українські, а навіть київські режисери, тому що ми будемо в перший день завтра, п'ятнадцятого серпня, показувати фільми про київських сусідів, а, а в неділю ми всі разом переглянемо фільм про видатного київського композитора Ігоря Шамо, який створив такий гімн міста Київ «Як тебе не любити, Києве мій».
Але, наскільки я бачила, там не лише е, дві картини будуть, там короткометражки ще, так правильно я розумію?
Так, будуть короткометражні фільми українських молодих режисерів, які вже демонструвалися на міжнародних та українських кінофестивалях. І всі теми а, цих фільмів – це розповіді про наших з вами сусідів, які мешкають у Києві. А, і це короткометражні фільми, з якими можна посміятися. І ми очікуємо, що режисери прийдуть на покази і представлять київській публіці.
А ви так, в такий спосіб створюєте певну конкуренцію для фестивалів і інших заходів, які демонструють під відкритим небом, скажімо, от так, є, є такі, кияни знають, власне, короткометражки, скажімо. Чим це буде відрізнятися, чи не побоїтесь ви конкуренції?
Навпаки, чим більше показів українських фільмів, тим краще, адже всі ми маємо дивитися свій власний продукт і знайомитися із тими людьми, хто його створив.
Ну, власне, зараз маємо змогу зробити таку промоцію, зокрема, фільму, де ви є продюсером, так, Ганно? Розкажіть, будь ласка, трохи про нього, а ми що, щойно зможемо, покажемо уривки.
Ви знаєте, я є не продюсером фільму про Ігоря Шамо, я його є дистриб'ютором.
Ага. Я помилилася. Все одно проанонсуйте.
Так, це документальний фільм про київського композитора Ігоря Шамо, який був показаний на багатьох міжнародних фестивалях. І у цьому фільмі розповідається не тільки про Ігоря Шамо, не тільки показується його сім'я, яка живе зараз у Німеччині. Ще це реконструкція його опери, яка відбулася в, в мистецькому арсеналі. І тому це такий документальний фільм із елементами перформансу.
Зрозуміло, в якого числа, п'ятнадцятого чи шістнадцятого ви запрошуєте глядачів, власне, на цю картину?
У неділю шістнадцятого числа о двадцятій тридцять.
шістнадцятого. Я так розумію, що початок о двадцятій тридцять, тому що вже е, сутеніє, так, на дворі, і буде краще видно.
Звичайно.
Е, зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, взагалі, можливо, тоді в мене це буде питання вже е, до, е, до Жені. Е, давайте згадаємо, як створювався цей сквер. Е, розповімо, напевно, навіть більше нашим глядачам з усієї України, які там не були, і для киян, які раптом не знають, де, власне, він знаходиться, і якою взагалі була історія його створення.
Е, Зараз можна зайти до скверу Небесної Сотні вже з Михайлівської площі. Це прекрасний сквер, який знаходиться в самому центрі, в серці міста Києва, біля Михайлівської площі. І, на жаль, дуже довго, вісім років, з дві тисячі сьомого року по дві тисячі чотирнадцятий рік, ця земля, вона була надзвичайно великим смітником в центрі міста. І історія створення скверу, вона така дуже цікава. Його створили активісти Майдану. вісімнадцятого-двадцятого лютого будівельний паркан, який закривав величезний смітник, просто почали розбирати для укріплення барикад. І з того часу спочатку активні мешканці, яким просто вже набридло жити на смітнику, а потім і кияни, не лише кияни, на дитячий майданчик ми з усієї України, навіть світу збирали гроші, створюють сквер Небесної Сотні. Чому саме сквер Небесної Сотні? Таке було прийнято рішення на першому суботнику, який відбувся першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що, по-перше, саме, саме активісти Майдану почали його створювати, розібравши цей будівельний майданчик. І вони таким чином навіть тоді казали, що наведіть тут лад, зробіть тут щось пристойне, а не смітник в історичній частині столиці.
По-друге, це була така ідея присвяти, що саме боротьба за справедливість, об'єднання людей, молоді дерева, які ростуть, квіти, які квітнуть, і дитячий сміх є найкращою присвятою Небесній Сотні. Нещодавно у нас з'явилася ще така безпосередня присвята. Маю сказати, що на даний момент це один з єдиних символів присвят Небесній Сотні. До скверу завітав відомий, один з найвідоміших у світі художників, який працює в місті, займається стріт-артом, Алешандре Фарту, у нього тег Wheels, і він створив величезний барельєф, портрет Сергія Нігояна. На відкритті цього барельєфу навіть був присутній президент України Петро Порошенко, який подякував волонтерам, усім, хто створював сквер, і усім, хто його розвиває, і, і художнику, потиснув руку, руку художнику і татові Сергія Нігояна. Тобто це простір, який існує, який дуже люблять кияни, знають. Ми запрошуємо гостей столиці також приходити. З Михайлівської площі є сходи, які ведуть до скверу Небесної Сотні. Ну і для того, щоб його побачити, досить просто підійти, наприклад, на Михайлівську площу, побачити величезні очі Сергія Нігояна, які дивляться тепер на усіх, хто знаходиться на цій площі, і завітати до скверу.
А для тих, хто хоче долучитися до яким, в якийсь спосіб до розвитку цього скверу, до тим, щоб доглядати за ним, як це можна зробити, якої він потребує допомоги?
Ми потребуємо будь-якої допомоги. Ми, ми потребуємо допомоги спеціалістів, юристів, рекламщиків, журналістів, тому що ми хочемо розвивати це, так? Ми хочемо, щоб такі невеличкі сквери, взагалі ідея проєкту «Місто-сад», тому що глобальна назва проєкту – це «Місто-сад», вона ширилась Україною, тому ми запрошуємо волонтерів будь-яких професій. До нас можна писати, наша сторінка на Facebook називається «Город-сад». Також дуже багато вже в мережі інформації про наш проєкт, і про сквер Небесної Сотні, і про «Місто-сад» проєкт. Звертайтесь до нас, і будь-яка потрібна допомога. Хтось хоче висадити квіти, звертайтеся, хтось хоче організовувати різні заходи культурні, у нас звертайтеся. Ми будемо раді співпрацювати, будемо раді. Також буде прекрасно, якщо хтось от подивиться цей ефір і вирішить також зробити своє місто краще, своє селище краще, свій район краще. Також ми можемо поділитися тим величезним досвідом, який у нас є. Ми вже півтора року створюємо разом сквер. І зараз така фаза активна, коли ми, ми хочемо, ми хочемо розказати, як ми це робили, які були помилки, який успіх, і ширити цю ідею далі.
Оскільки сквер присвячений Героям Небесної Сотні, от, власне, така його назва, ця присвята, вона е, зобов'язує, е, скажімо так, адже м, зараз і чимало спекуляцій на цій темі, темі Майдану і загиблих героїв. І е, дуже важливо, щоб вона, от, щоб дійсно ці імена, ця присвята лишилася такою е, чистою. І зараз чимало дискусій в суспільстві про те, як взагалі варто вшановувати пам'ять, так, цих наших героїв. І про меморіал на Майдані багато точиться розмов, дискусій, є вже проекти певні. Як ви бачите, питання до вас обох, як би ви бачили, яким був би найкращий варіант от такого меморіалу, власне, на Майдані, яким він має бути, аби дійсно і з одного боку вшанувати пам'ять, з іншого не бути таким е, лубком?
Ну, я маю від себе сказати, що я, я вже сказала, що для, для мене особисто найкраща присвята – це коли люди діють, вони займають активну позицію, борються за справедливість і за краще життя своїх дітей, тому що саме за це стояли люди на Майдан, на Майдані, а не за меморіали. Але, звичайно, звичайно, та, та, звичайно, ми всі розуміємо, да, ми разом створюємо вже і створили сквер Небесної Сотні, у нас є барельєф Сергія Нігояна.
Ну, але ж має бути, погодьтеся, меморіал.
Е, і, звичайно, що мають бути якісь візуальні форми, які будуть е, говорити і розповідати цю історію. Щодо Майдану Незалежності, я маю, маю сказати, що для мене особисто це був великий, це була велика перемога представників української влади і суспільства, тому що вперше в історії був проведений міжнародний конкурс відкритий, який називався, називається «Територія гідності». На конкурс подалися проекти з усього світу і перемогли не лише українські проекти. І, звичайно, питання, в які строки, яким чином будуть реалізовані ті проекти переможців конкурсу, і чи будуть реалізовані, але те, що вже проводився такий конкурс, це прекрасно. Тому що ні, не якісь окремі люди вирішують те, як буде виглядати центр столиці України, а це таке спільне рішення. Мені б особисто не хотілося, щоб це були пафосні, величезні меморіали, тому що, по-перше, це не потрібно громаді, громаді просто потрібно місце, в якому вони зможуть посидіти, подумати і згадати. А по-друге, на жаль, я не вірю в те, що зараз ми досягли того рівня, що не буде людей, які захочуть на цьому заробити гроші, на великих, масштабних, дорогих проєктах. Тому для мене особисто було б ідеально, якби це був Майдан став простором, просто де ти можеш посидіти і подумати, і згадати.
Зрозуміло, можливо, Ганна якесь своє бачення е, поділиться з нами ним.
Знаєте, я повністю згідна з Женєю, адже дійсно таки ми ще не готові до побудови певних пам'яток, бо хто зна, хто може на цьому заробити. Мені здається, що цей меморіал має бути зараз у кожного в серці, і ми маємо жити у відповідності до законів Божих, у відповідності до пам'яті наших героїв Небесної Сотні, і поступати по-людськи, і все у нас буде гаразд.
Ще раз проанонсую подію, це кінопоказ у сквері Небесної Сотні, який відбудеться завтра та післязавтра о двадцятій тридцять. І, напевно, буде останнє питання до вас, Ганно, про те, взагалі, як розвивається зараз кіномистецтво в Україні, коли е, економічна криза, грошей на кіно тим більше немає. Е, де їх беруть митці, режисери і як змінилося взагалі це мистецтво за останні роки?
Знаєте, звичайно таки, українське кіно зараз переживає, як і інші сфери нашого життя, кризу. Звичайно, гроші у державі відсутні, а ті гроші, які є, вони є не у достатньому фінансуванні. Але все ж таки українські кінематографісти знаходять інші фінансування, істочники. І це, наприклад, копродукційні проекти чи проекти із телевізійними каналами. Наприклад, є фільм Єви Найман «Пісня пісень», яке, прем'єра якого відбулася на Одеському кінофестивалі, який був зроблений разом із канал, із одним з найбільших українських каналів. І, і все ж таки, дивлячись на цю тенденцію, можна сказати, що українське кіно має далі розвиватися з українським телебаченням. І ми маємо сідати за один стіл переговорів і знаходити компроміси, і знаходити інші, інші якісь істочники фінансування. І, можливо, створювати фонди, не тільки щоб Державне агентство України з питань кіно виділяло гроші, але й знаходити меценатів, і знаходити, і знаходити партнерів у інших країнах.
Звісно, ми зі свого боку, як телебачення, висловлюємо вам підтримку, подяку і запрошуємо усіх, хто хоче побачити українське кіно завтра та післязавтра до скверу Небесної Сотні.
Дякую.
Дякую, що завітали до нас. Женя Кулеба, засновниця громадської організації «Місто-сад», ініціаторка створення цього скверу, а також Ганна Паленчук, організатор кінопоказу, який ми проанонсували. І зараз ще наостанок покажемо трейлер до одної з картин.
І ще раз починаємо з цього п'яно.
Да, о войне он вообще не вспоминал ни единого слова, ни единого слова.